Друзі, вітаю! Сьогодні 11 липня. Шоколадна ленюча жопка вам в студію. Да. Лежить довольна. Да. Де лежить? Правильно, на вишивці. Вона, ну, їй все одно, коротше, що там вишивка. Дивіться, як линяє, це трендець. В общем, сьогодні п'ятниця, і я хочу сьогодні розпочати свій рукодільний тиждень. Розпочну я його з гнома. Він в мене ще не дошитий, я хочу виправити цю ситуацію. І думаю, що в мене буде ще також цього тижня братися. Ой, далеко не покажу. Ну, коротше, моя кулька, та, що я минулого тижня її брала. В общем, починаю з гнома. Вчорашній день був у мене невишивальний. Він, по суті, випав, тому починаю цей тиждень з п'ятниці. В общем, хвостяра, хвостяра. Такий товстезний. Що ти там мені оце? Нола, скажи всім привіт. Да. Зопіна. Ага. В общем, поки дитина срацю вложила на вишивку, з вами привіталася. Ну, ви зрозуміли, який гном з оцими з пташечками. Ти бач, не суну, вообще не суну. Дю, лежиш, кабася моя. В общем, починаємо з оцього, а далі побачимо, що там. Можливо, це буде підтягти хвости, але це не точно.
Друзі, доброго дня! Сьогодні в мене 16 липня, сьогодні в мене середа, а не четвер, і саме сьогодні я вимушена вам зняти заключну частинку, тому що завтрашній день в мене планується бути на дачі і в збиранні врожаю. Тож завтра я впевнена, що мені завтра буде взагалі не до того, щоб вам знімати відео, принаймні постараюся викласти, якщо не сьогодні, то завтра, ну а саме в зйомках, то давайте, будь ласка, сьогодні одразу і поговоримо. Що ж, тиждень в мене, як ви зрозуміли, і так почався з п'ятниці. В четвер я не вишивала, не було часу, були клопоти певні з машиною, джвакнула трошки машину. Тож була рихтовка, покраска і все те, що таке, знаєте, не зовсім дівчаче. Але все нормально, головне, що всі цілі, всі здорові, все нормально. Все зробили. І в п'ятницю мені також було, трохи не було часу. Між тим всім, що я якраз по обіді вже забрала машину, ми на вечір їхали на дачу, і ті всі приготування, скупитися, піти на базарі, нічого не забути, щоб зібратися. Ну і загалом п'ятницю я там щось повишивала. Власне, починала я свій цей коротенький тиждень з оцього гномика. Це мій п'ятий гном із серії, їх там в серії 6 штук.
Це мій передостанній. От. І я там щось трошки він в мене початий був. Ну, наколупала на ньому геть зовсім трошки в п'ятницю, власне, 300 хрестиків. Тут трошки щось додалося, але якось без ентузіазму мені додалося, тому я його відклала, поїхали ми на дачу. Субота, неділя на дачі були дуже насиченими. Я сподіваюся, ви вже переглянули мої такі коротенькі включення з дачі. Зрозуміли, що був город, був полив, тому що був зовсім геть невеликий дощик, хоча була буря, але вона в нашому випадку, в нашому селі була більш суха. І треба все поливати, і це все час, це все зайнятість. Тож, ще такий нюанс, неприємність, яка сталася зі мною на дачі. Я вже сьогодні хоч без пластиря, але, як бачите, от на вказівному пальці в мене, от бачите, через всю пучку, коротше, я собі вирішила сікатором вкоротити пальця. Щипанула, ну, різнула сікатором, це я чистила, стригла ялівець і увліклась. Тут, до речі, ось якщо подивитися, бачите, на великому нігті в мене спас гель-лак, він трохи, ну, ясно, що рубанула гель-лак, а ось палець, ну, тобто я тримала отак гілку, ви зрозуміли, і лівою рукою, я ж лівша, і лівою рукою сікатором разом із гілкою отак стриганула собі і пальця. Ну і що я вам хочу сказати? Поріз глибокий, це він вже, на щастя, загоївся, але для розуміння він ще дуже болить. Тобто я не можу поки що вишивати двома руками на тканинці, як би мені того не хотілося, тож, бачите, життя вносить свої корективи. Чи коли, господи, в суботу це сталося по обіді, крові було просто як з кабана, <laughs> як сміюся, ну просто ну, дуже багато крові. У мене ще таке повільне, досить повільне згортання, і, ну, коротше, покапала я по всьому будиночку, по всьому взутті, ну, коротше, залила кров'ю. От, так що така собі трохи травма була. Ну, зараз от візуально, бачите, вам вже майже нічого, ну, нормально, такий більш-менш не страшний вигляд, але болить ще. Отак, як тільки торкаєшся, то болить. Там щось взяти, ну, боляче ще. Тож, ясне діло, що я в суботу взагалі геть не сідала, не брала голку до рук, в мене боліла рука.
В неділю також боліла, ну, тому що я ще забінтована. На щастя, в нас на дачі є аптечка, все нормально, перев'язав, забинтував мене чоловік, все, і пішли далі працювати. От. Ну, а в понеділок, аж в понеділок по обіді, для розуміння, аж в понеділок я взяла ось цю кульку. І, друзі, ну, перед вами це вже фініш. Ось така кулька, це друга кулька із серії цих кульок Дім. Вона в мене фінішувалася. Фінішувалася вона в мене вчора. Насправді, я в понеділок спробувала взяти голку до рук, спробувала. Ну, фішка в чому? Вишиваю я на заготівці лівою рукою, але ж тримати треба, розумієте? Ну, все одно ось ти торкаєшся, і було дуже, ну, коротше. Я вишила 200 хрестиків, відклала, ну, боляче, хоч навіть через пластир, все одно торкаєшся і дуже-дуже неприємно було. От, тож, в понеділок я хоч трошки повишивала, думаю, щось у мене взагалі такий невишивальний тиждень видається. От, і у вівторок я вже більш краще себе почувала, і у вівторок вчора я оце взяла і цю кульку прям завершила, то вона така ось, подивіться, яка вона яскрава, просто дуже кайфовий процес. До речі, тут ще такий момент, зверну увагу, що тут фрузлики 4 штуки. Один отут в центрі колеса, два очко і носик мишеняти, і четвертий ось очко Санти. За ключем вони мали шитися, чесно кажучи, в дві нитки фрузлик, але я подумала, мені здалося, що це буде грубо, і в мене це в одну ниточку. Тож мені прям, от, я би не робила товстіший вузлик, мені так прям подобається. Тож, кулька любові, ось така в мене, це друга кулька, це мій фініш 15 числа. Вчора довишивала, і вчора я одразу почала, я його почала не вчора, я його почала, здається, в п'ятницю. А ну, зараз я подивлюся по своїх записах, коли я почала рудого метелика. Рудий метелик 14-го я почала. 14 це що у нас? Понеділок, да? Виходить. А, ну правильно, звіт в понеділок, значить я в понеділок його взяла. Вишила 100 з чим-то хрестиків, ось такий метеличок. Це третій подарований Лілечкою метелик. Я вже їх всі вишила, це останній. <clears throat> От, і я, ось бачите, на Різдво мені Ліля дарувала. Я так стараюся підписувати, тому що для себе просто хочу пам'ятати. От, і що? І я в понеділок почала цього метелика, гном мені так і не взявся, тобто це фініш, ура-ура, я прям тішуся. Єдине, що я заднік ще не закрила, ще нічого тут, ну, коротше, як є. Тому тут ниточки лишилися, все чудово. Тут це також, до речі, подарунок від Лілічки, тільки від іншої. Привіт! Знаю, дивишся, тож, бач, я одну кульку твою вишила. Ці кульки в мене подаровані були дві кульки від одної подружки, від Тані, і дві кульки від Лілі. От, це перша була Таніна, тепер це Ліліна, і от потім трошки згодом я вам скажу, яка ж буде кулька третьою. Тому що це, ви пам'ятаєте, що я собі планувала кульку на сезон, щоб в мене до кінця року були всі чотири. А по факту я зимову кульку встигла, вишила нормально, весняну кульку я провтикала. Тож, ага, в понеділок, мені ж оце я трошки дошила в понеділок цю кульку і взяла метелика трохи попробувати. Думаю, що я тут здала 140 хрестиків. <clears throat> От. Ну і сьогодні я вже маю фініш, причому повний фініш, я його закрила вже, повністю готовенький, ось такий красунчик. От, від Лілечки вже тепер вишиті всі три іграшки. Заготівки це від Уляни Яковлевої. Мені Лілічка дарувала наборчики разом із заготівками, за що окремо дякую. Ну, це дуже зручно і на прозорій гнучкій, такий гнучкий, типу пластик чи акрил, ну, коротше, він тонший, ніж акрил, і мені прям дуже-дуже зручно. От. Так що ось такий в мене метелик вишився. Ну і що? Тут він менше тисячі. Лишилося в мене ниточок повністю все, звісно, всього вистачило. Бісера мені також вистачило, всього лишилося. Ось, ну там не так, щоб багато лишилося, але от, так що два фініш. Так що за 3 вишивальних дні це, мов і непогано. Два невеличких фініша я таки підтягла. Ну і що? Підсумуємо, тому що мені вже чоловік дзвонить збиратися на дачу. Як бачите, що в мене цього рукодільного тижня взагалі геть зовсім все скромно, 2372.
Ну, власне, було 3 вишивальних дні з 7, і тут, на жаль, як є. Кулька 1187, рудий метелик в мене почався і закінчився, ну і гномик трохи просунувся. Тож на гномику мені, до речі, ще 1100 по марафону треба вишити. Ну, будемо старатися, головне не травмуватись, тому що оце діло, це прям капець яке неприємне діло. От, болить зараза, що трендець. От. Ну, нічого. Так, добре. Таке коротеньке хай буде відео цього разу, вже вибачайте. На цьому все. Показала вам, що я навишивала. 1, 2, ну і трошки третього. Побачимося наступного рукодільного тижня. Дякую всім за увагу. Обіймаю кожного кожного, як завжди, наприкінці тепла, добра і творчого натхнення я вам бажаю. Бережіть себе і близьких. Не забувайте, будь ласка, донатити на перевірені збори. Це завжди потрібно в наш воєнний час. Так, все, з вами прощаюся. Дякую, що були ще раз, дякую, що були зі мною. Вибачайте, що такий маловишивальний тиждень в мене видався, але, бачите, такий він трохи травмонебезпечний був, і головне, щоб все загоїлося, щоб все поремонтувалося і більше такого не повторювалося. До зустрічі в наступних відео. Обіймаю кожного кожного. Пока!